У роботі та структурі молодіжної ради Визирської сільської ради відбулися певні зміни. В першу чергу члени ради разом з проєктом «Імпульс» розробили стратегію молодіжної політики на території громади. Також, згідно новому положенню, склад молодіжної ради збільшився вдвічі.
Так як ми збільшували свої масштаби, то ми зробили анкетування, заявки, приймали, хто бажає стати членом молодіжної ради. Ми розглядали кожну заявку, і всі учасники, які виявили бажання, вони подали дуже круті заявки, тому ми всіх прийняли.
Взяли більше людей з маленьких сіл нашої територіальної громади віддалених, аби молодь могла через цих представників висловлювати свою думку та щоб для молоді тих сіл також робилося щось, щоб молодь могла себе показувати, свій потенціал, те, що вона хоче, щоб робилося, і головне, щоб молодь залишалася в нашій територіальній громаді та не виїжджала.
Тепер у новому складі молодіжної ради з'явився голова та його заступник. Також зазнав змін і середній вік членів молодіжної ради. Раніше до її складу приймали молодих людей від двадцяти років. Зараз ця планка зменшена і у склад ради увійшли переважно учні старших класів, члени учнівського самоврядування.
Так, я новенька учасниця молодіжної ради. Мені дуже подобаються їхні проекти, і я також хочу ну, бути учасницею і допомагати у створеннях у цих цікавих проектах. Мені здається, ще більше якихось цікавих заходів, що там, де будуть приймати участь більше молоді, та будуть дуже цікаві проекти для всіх, і всі зможуть приймати у них участь.
Після затвердження складу нової молодіжної ради членами виконавчого комітету Визирської сільської ради молоді люди зберуться на своє перше засідання для обговорення актуальних напрямків молодіжної політики у Визирській громаді.